Так, друзья, всім доброго денечка, з суботнім вас деньком. Ну, вирішив записати ще відео і в суботу, раз вже, бо я там буду зайнятий трошки. От, тому вирішив, запишу ще й в суботу. Трошки поговоримо. Хімія, да, знову хімія, про анілін, про білки, про анаболізм жирних кислот в організмі людини. Ну, ви знаєте, я трошки задовбався з цим тіктоком, тому що, ну, не можна, да, ні карточку туди прикріпити, ні нічого так просто, щоб, може, людина, яка допомогти на розвиток захоче, да, там, на те, то, ну, не можна нічого не той. І вони навіть даже карточку не прикріпляєш, тобто от щось їм не понравиться в Тіктоці, буквально щось там якесь не там кома стоїть, і все, вони удаляють відео, а загрузити навіть оці 4 хвилини, у мене телефон просто не такий там швидкий, як зараз є мощні по 8 ядер, що раз там дивишся YouTube, а там TikTok грузиться, там можна і 10 хвилин загрузити. І розумієте, що я, виходить, получається, цих 4 хвилини загружаю півчаса, півгодини, а потім ще, і головне, він сразу не банить TikTok, щоб перезагрузити, а, наприклад, ну, доїбеться до якоїсь коми там, чи решітки, чи ще до чогось. І все, і банить от через час, там заходиш, ваше в зв'язку з нарушенням. А яке нарушення, нема нічого там, чи кому не там поставив, чи решітку. Коротше, ужас. Я на YouTube переходьте, є у біо, є посилання на мій YouTube. Якщо заходите, ну, в мій біо, там бачите значок Ютуба, нажимаєте пальчиком на нього, і ви переходите на мій YouTube. Або я скидую вже прописано. Я не можу YouTube навіть скидувати. Скину перехід на YouTube, Тіктоку тут же це не подобається, він банить. Так, друзі, про анілін, ну, те ж самі щось фенолом, бензенове оце кільце. У 1840 році значить, Фріче виявив, що при нагріванні з лугом ну, забарвлення індиго зникає і відбувається Так, відбувається, значить, це забарвлення набуває коричневого кольору. Очистивши цю речовину, Фрітше отримував швидко жовтіючу на повітрі маслянисту рідину, яку назвав анілін. Ну, взагалі, спосіб добування аніліну був різний, із камфорної смоли, там, але, ну, її називали по-різному. В итоге цю речовину потім назвали анілін. Як і фенолята, да, то есть NH2, тільки у фенол OH група вверху к бензеновому кільцю цьому доєднана, а тут NH2 група. І оцей взаємозв'язок, обмін хмаринками оціми між азотом і карбоном першим, він дуже активний іде, і тому анілін дуже активно може вступати із бромом в ті ж самі реакції, ми казали. Да, ну, формула C6H5NH2. Так, я не знаю, може, зразу загружу, я не знаю, коли поділю, трошки загружу і на TikTok, ну якщо повну версію, ви зразу переходьте на YouTube, там можна усе, там можна і швидко воно завантажується з YouTube, і, ну, доволі всю версію можна закачати, а на TikTok нічого, пам'ять роздуває зразу, нічого він не може качати, телефон гріється, та ще й банить, тобто причеплюється до якихось ком там і ще до чогось. Так, ну і от, та, це безбарвна масляниста, малорозчинна у воді. Да, вона як підсонячне масло, оцей анілін. От, швидко темніє, жовтіє. От, ну, тобто він окислюється, змінює колір індикаторів. Ну, тут що має трошки, як сказати, має основні властивості, тому може вступати з хлороводнем, з соляною кислотою, да, і утворюється така речовина феніл амоній хлорид. Значить, взаємодія з бромною водою у положення 2, 4 і 6, значить, атоми оцього гідроген може заміщуватись на бром. Отут взаємодія з бромом у цьому і утворюється бромна кислота. Далі. Тобто, да, в оцих положеннях може заміщуватись на бром, тому що це дозволяє отака гарна взаємодія аміногрупи і бензенового кільця. По гарний обмін йонами йде, так? Ну, от формула повна. Так, якісні реакції на анілін є реакції окиснення. Ну, от я казав, це хлорним вапном та калій дихроматом, чорний анілін. Ну, оце добування аміаку. Так, аніліну і аміаку. Ну, тут теж можна добувати з нітробензену. Синтез. Так, і застосування в промисловості дуже токсичний. От, тому для фарб та будь, зеленка та ж сама. Так, білки. Давайте про білки поговоримо. Ну, білки всі знають. Значить, це все, що складається живе, воно складається з білків також. От, білки синтезуються рослинами. Так само сам організм може синтезувати білок. Складаються білки з чого? З амінокислот. Тобто це полімери, які є производними залишків оцього пептидного зв'язку, залишків амінокислот. Амінокислоти утворюють пептидний зв'язок, так, який здебільшого ковалентний зв'язок. Ну, я тут не. Ми вже за білки, ми вже кілька разів до цього верталися. От амінокислоти є замінні, незамінні, ті, що організмом не синтезуються, їх 20 штук. Валін, лізин, пам'ятаєте їх, ізолізин. Ну, в общем, коротше, що таке амінокислота? Вона має NH2 групу, вона має радикал якийсь і карбоксильну цю групу COOH. COOH надає їй кислотних властивостей, а NH2 надає їй основних властивостей. І оці, значить, OH отут відривається, а тут один атом гідрогена. Тут атом. І відбувається такий пептидний зв'язок, коли оця СО група залишається і устанавлюється ковалентний зв'язок прочний. Да, він міцний, цей зв'язок. СО з NH утворюється оцей пептидний зв'язок. І це перша ланка, це первична структура білку. Білка. Оце і є оцей пептидний зв'язок, об'єднуються молекули І утворюється високомолекулярна сполука, білок. Він може мати, значить, вага молекул, ну от, щоб ви уявляли, наприклад, пеніцилін C16H18O4N2 має вагу 36 тисяч атомних одиниць. Ну, це так, до прикладу. Гемоглобін 65 тисяч. Тобто оце утворюється пептидний зв'язок, це мономер. Верніше, із мономерів утворюється полімер. От, і що відбувається оця, значить, структура. Ну, щоб утворився полімер, значить, утворюється первинна структура білку. Оця за рахунок ковалентних зв'язків. Пептидний зв'язок ковалентний. Значить, а вторинна структура, коли ланцюг уже набуває у простору спіраль отаку, то вже між СО групами і NH виникають водневі там зв'язки. Ну, тобто виникає така спіраль, і між, як у просторі, виникають водневі зв'язки. Щоб ви знали трошки хімічний склад білка. Це кисню 21,5-30%, гідрогену 6,5-7,5, азоту 15-17%, сірка 0,3-2,5, карбон 50-55%. Це білок. Це первинна, ну, амінокислота є замінні, незамінні. 20 незамінних амінокислот, от, які організм синтезувати не може, і ми їх повинні отримувати ззовні. От. І є, ну, ми далі підемо. Так от, далі йде третинна структура білка. При згортанні спіралі у глобулу уже аж поліпептид. Не просто пептид, а поліпептид. Уже утворюються глобули, там уже можуть бути зв'язки і між сіркою, і СО, NH3, NH2. Да? Ну, тобто ці всі зв'язки утворюються водневі, дисульфідні, оці між сіркою, дисульфідні і ковалентні. Оце вже третинна структура білка. Гемоглобін. Значить, класифікація. Протеїни – це звичайні білки, Ну, які утворені лише з залишків амінокислот. Протеїди – це складні білки. Там можуть бути і в їхній склад, крім амінокислот, входити елементи небілкової природи, наприклад, метал якийсь. От. Ну, от, гемоглобін входить залізо, це вже складний білок, протеїди. А протеїни прості білки. <clears throat> Глобулярні, тобто молекули шаровидної форми, це яєчний білок, ікра, капуста, картопля, білок, і фібрилярні. Це наші нігті, волосся, м'язові хрящі, сполучна тканина, колаген. Це фібрилярний білок, еластин. Так. Ну, за вмістом це я вже казав, повноцінні, неповноцінні. Так, гідроліз білків. Білки здатні гідролізу, коли попадає їжа в травневу систему під дією ферментів, ми вже казали, амілаза, ну це для глюкози, а для білків пепсин, наприклад, у шлунку він руйнує білок під дією температури тіла, фермент пепсин руйнує білок до амінокислот. Ну, от, вода, суміш альфа-амінокислот. Денатурація білків – це порушення вторинної третинної структури білка під дією кислот, лугів, солей, радіації, тобто механічного впливу. Розклад білок може також руйнуватися, окислюватись при гнитті, там, при згоранні до СО2, води і азоту, і N2. Так, наявність білків можна виявити за допомогою реакції, яку ви знаєте, Бутлерова. Наявність пептидного зв'язку – це реакція Бутлерова. І ксенопротеїнова реакція, коли ми додаємо концентровану азотну кислоту, а її формула яка? HNO3. От, а потім і наш білок жовтіє. А потім луг додаємо, і він теж стає вже оранжевим. Це говорить про те, що містить в своєму складі бензольне кільце. Так, алотропні конфігурації. Ну, давайте ми це не будемо, тому що тут таке воно алотроп, ну тут нічого складного. Це просто з тих самих атомів складаються різні речовини, наприклад, кисень і озон з оксигену. Так, метаболізм ліпідів, біосинтез триацилгліцеридів і складних ліпідів. Як ви знаєте, що жири в організмі людини є що метаболічним паливом для поновлення Клітинних процесів, мембран. Так? Ліпогенез є метаболічним шляхом, що дозволяє акумулювати в організмі людини та тварин значні енергетичні резерви метаболічного палива. Ну і фізіологічне значення цього процесу пояснюється тією обставиною, що здатність тваринних клітин до створення запасів полісахаридів у вигляді глікогену є досить обмеженою, тому глюкоза, що надходить з їжею. Так, якщо глюкоза у нас, то чому дуже солодка їжа і в великих кількості виникає ожиріння? Тому що надлишок глюкози переходить в оцей ацетил-КоА, а ацетил-КоА цитозольний, він включає процес цієї утворення пальмітатів, утворення жирних кислот. Так? От. І тому відбувається. Так, значить, все до стадії ацетил-КоА. Глюкоза руйнується, так, все до ацетил-КоА. Ну, нам же ще треба в цьому процесі, щоб парну кількість атомів набувати, щоб отримати стеарат, тобто отримувати якусь жирну кислоту, наприклад, пальмітінову, С16 стеарінову. Як же з ацетил-КоА, яке є джерело енергії, отримати, от ацетил-КоА є джерелом енергії, отримати оці насичені, так, насичені кислоти, жирні кислоти, які будуть утворюватися в організмі. Процес так відбувається, цей весь процес в мітохондріях і в клітинах. Значить, те, що в мітохондріях є ацетил-КоА, він не може просунутися у цитоплазму. Так, то, ну, вийти з мітохондрій, оцей ацетил-КоА, тому є мітохондріальний ацетил-КоА і є, значить, ацетил-КоА є цитозольний. От, ну, є група перетворень і така система човника. Система човника. Значить, у чому вся суть? От у нас є матрикс мітохондрій, є цитозоль. Наприклад, в матриксі мітохондрій оцей ацетил-КоА, він не може пройти через мембрану і вийти в цитозоль. А в матриксі дуже багато цього. От, тому Тому оцей ацетил-КоА, він поєднується з оксалоацетатом, от, і утворюється цитрат. От, утворюється оцей цитрат. А цитрат уже може пройти через мембрану мітохондрій. От, і відбувається, він да, виходить в цитозоль. Тут діє на нього фермент ліаза. Ліаза викидає оцей ацетил-КоА, опять оксалоацетат. Оксалоацетат за НАД і НАД аж забирає енергію, теж перетворюється в малат і, ну, і також з НАД оці іде виділення АТФ. І малат знову може, оце малат, і цитрат, і піруват може проходити оцю, значить, мембрану мітохондрій. І знову процес запускається. Піруват приєднує карбоксильну групу, утворюється оксалоацетат, і малат доєднується, так само може це робити. Ацетил-КоА мітохондріальний і оксалоацетат поєднуються, переходять в цитрат, і це замикає. Це лимонна кислота, а вона може проходити. Так. Ініціація. Як же тепер відбувається оця ініціація росту карбонового ланцюга, щоб у нас утворилась насичена жирна кислота? А тут уже треба малоніл-КоА. От. Ну і от тут описується, як за допомогою АТФ, оце ацетил-КоА, приєднується СО2 за допомогою енергії АТФ, утворюється вже малоніл-КоА. Оцей малоніл-КоА, АДФ енергія і фенол. Так. Фосфоро... Коротше, фермент. Фермент. Так. Ацетил-КоА карбоксилази містить кофермент біотин. Тобто під дією біотина тільки. І оце така страшна формула. Тобто це біотин приєднує білок і під дією от меланіл-КоА вже з білком цим утворюється. Так, біохімічні стадії, синтез насичених жирних кислот. Тут перший, другий центр. Пантотенат. Отака от страшна формула, длинна пантотенат. Утворюється так в другому, в першому центрі АСП. Коротше, відбувається що?
Да, малоніл-КоА, декарбоксилювання, цикл Леннона. Цикл Леннона, от бачите, з двох, наприклад, з двох цешок, тут дві цешки, тут дві цешки, тут три. Поєднуються вже п'ять їх. Чотири там, чи п'ять, скільки тут? Раз, два, три, чотири. Чотири цешки. Отак, отакий ланцюг, і він зростає, зростає, ну, оцею реакцією Лінена, і утворюється насичена жирна кислота. Там формула її, яка С16, там тири-пири. Ну, в общем, оті, да. Ну, тепер їх треба перевести. Ну, бачите, да, відновлення подвійного зв'язку в молекулі, карбоксилювання. Ну, тут, в смислі, якщо ви не зіштовхувались з цим, можете так його прям не вникати, не розглядати. Смисл у тому, що цей процес циклічний, от, і він знов повторюється, повторюється, повторюється і утворюється оцей за допомогою і меланіл-КоА, і ацетил-КоА. Відбувається, як вони діють, як перетягають, стягують, стягують оці карбончики, і відбувається отаке насичення. Пальмітил. Так, елонгація жирних кислот. Ми вже казали, що глюкоза будь-що відбувається в циклі Кребса. Так само глюкоза може розщеплюватись до піруват. Одна молекула глюкози дає дві молекули пірувата. Піруват цей так само може заходити в цикл Кребса, значить, в мітохондрії. І там, да, вже перетворюється оксалоацетат, як ми казали, ацетил-КоА поєднається в цитрат, і пішла реакція до повного розщеплення, там, скільки ми говорили, 40, 38 молекул АТФ утворюється, СО2, вода. Ну, коротше, дуже енергетично вигідний такий процес. О, так само піруват. Будь-який жир руйнується, ну, оці ліпіди, тобто жирні кислоти, які потрапляють в клітину іззовні, несвойственні організму, теж руйнуються до ацетил-КоА. А вже організм сам потім синтезує білки, жири, які потрібні цьому організму. І ці жири запасаються.
Запасаються, значить, в адипоцитах, і потім, коли організм не вистачає глюкози, він може використовувати для енергії жир теж, спалювати паливо. Ну, так само. Так само синтезувати глюкозу, залишки. Тобто дуже чому солодка їжа, торти використовують ожиріння? Тому що так, да, розщеплюється до ацетил-КоА, і з них синтезується потім пальмітат оцей. Так, друзі, так що принцип цього я вам пояснив. Пишіть, ну, да, це дуже жах, що з цим робиться. У мене, може, карту потім я зароблю десь грошей, поставлю карту пам'яті, щоб трошки більше пам'яті було в телефоні, тому що мало ще пам'яті в ньому. Друзі, пишіть ваші побажання. Ну, я буду зайнят на роботі, завтра буду зайнятий. Так, бачите, як воно в житті складується все. Ну, хочете, да, на Ютубі там є номер карточки. Бачите, TikTok нічого не дає робити. І він дуже-дуже складно завантажити якісь відео в TikTok. Багато переглядів, але завантажити щось дуже важко. Тому, ну, на Ютубі не проблема перейти, що у кого нема. От, тому вивчайте, займайтесь, може, чимсь корисним. Ну, потім розглянемо алотропію, може, ще розберемо цікаве. Всім гарного дня, да, гарної неділі вам, всіх обняв.